Дитячий сміх, розваги та подарунки. Святкова атмосфера заполонила залу кінотеатру «Родина», де відкрили вітальню Святого Миколая. У гості завітали близько сотні дітей-захисників, діти-сироти, переселенці, а також маленькі вінничани. Сидячи на колінах у чарівника, хлопчики та дівчатка розповідали свої бажання, віршики та дарували йому малюнки.
Через поле, через гай, йшов до діток Миколай. У білесенькій торбинці він несе усім гостинці.
Окрім подарунків, для малечі підготували активні ігри разом з казковими персонажами, а також перегляд мультфільму.
В цей час зараз дітки дуже потребують такої уваги, підтримки, адже досить багато чого вони позбавлені, на жаль, за війни. Тому такі моменти це досить потрібні і важливі для них.
Святий Миколай дітям приносить радість та віру в краще. Навіть попри війну хлопчики та дівчатка мають мрії та бажання, на здійснення яких сподіваються під час різдвяно-новорічних свят.
Я вважаю, що в ці такі складні для нашої держави часи потрібно нашим діточкам все ж таки свято. Тому що ну, їм жити, їм продовжувати розбудовувати цю країну. І я думаю, що свята цьому будуть сприяти.
Для малечі свої двері відкрили чотирнадцять віталень в різних районах Вінниці та у приєднаних громадах.
Вітальні Святого Миколая – це традиційний, в першу чергу, для нашої громади вже активності під час різдвяно-новорічних свят. Колись до повномасштабного вторгнення у нас була резиденція Святого Миколая, і діти приходили до Миколая. Зараз концепція трошки змінилася, і Миколай приходить до дітей у різні заклади, вітаючи з прийдешніми різдвяно-новорічними святами.
Переглянути час роботи віталень та їхні адреси і зареєструватися на гостини можна на сайті Вінницької міської ради. Діана Волошенюк, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.